Так, ну що, зізнавайся, Олексій, тобі допомагає чат GPT якісь важливі рішення в житті ухвалювати? Ну, не знаю, що там, може, написати питання гостю на студії <laughs> сюди, або на кулінарну рубрику підготуватися. Що ти там, що ти питав у чата?
Ну, дивись, я питав у чата, як мінімум, коли купувати долар, це перше, а друге, я питав у чата, реально перед Великднем запитував, як їсти паски і шоколад, і при цьому не гладшати. І уявляєш, ця пекельна машина мені відповідала. Але паски і шоколад.
Паски і шоколад, а чому не паски і сало? Ну, не знаю.
Я люблю паски з шоколадом, це прямо от поливаєш шоколадом.
Як можна їсти паски з шоколадом і не гладшити? Олексій, це неможливо. Що тобі штучний інтелект сказав?
А от штучний інтелект мені розписав навіть дієту з цього приводу, чи харчування. Але я засмутився, що там не можна це їсти кілограмами. Розумієш, там чомусь все в грамах.
Звичайно, а ти хотів, щоб штучний інтелект сказав: Олексій, раз на рік можна, їж шоколад, їж паски.
В сенсі раз на рік, раз на 2 тижні.
Ну, до речі, щоб ви знали, зараз дуже популярне, що люди питають у штучного інтелекту, то це взагалі одружуватися чи одружуватися. Дуже різні питання такі виникають у людей до штучного інтелекту. Ну, до чого може привести така революція і де та межа людини, щоб не втратити себе? Каріна Шевченко шукала відповіді.
Переписати закони і повністю оновити чинне законодавство хочуть в Об'єднаних Арабських Еміратах, але не розумом юристів та чиновників, а за допомогою штучного інтелекту. І це найбільш амбітна ініціатива у світі. План унікальний, оскільки раніше про це навіть ніхто думати не наважувався. Дослідники у заявах поки стримані, оскільки сказати достеменно, чи здатен ШІ тлумачити закони так само, як це роблять люди, не можуть. Тож треба випробовувати. І людство випробовує. У Мексиці завдяки ШІ народилася перша дитина. Робототехніка укупі зі штучним інтелектом запліднили яйцеклітину сперматозоїдами. Раніше це робили медики вручну. Так на світ і з'явився малюк, зачатий фактично роботом. В Україні штучний інтелект теж допомагає лікарям. Спеціальна система ШІ діагностує пацієнтів туберкульоз. Людині роблять знімок грудної клітини, програма миттєво аналізує рентген та оцінює ризик ймовірної хвороби, що значно пришвидшує результати аналізів. Лише за минулий рік ШІ проаналізувало майже 10 тисяч знімків. А ще штучний інтелект – незамінний помічник для студентів та майбутніх водіїв. Пропоную звернутися до штучного інтелекту з елементарним питанням. Привіт, чате. Чому авто на дизпаливі не можна заправляти бензином?
Привіт. Авто на дизелі не можна заправляти бензином, бо бензин має інші властивості згоряння. Це може пошкодити двигун, зокрема паливну систему та форсунки.
А тепер давай перевіримо тебе на політичну обізнаність. Ану скажи мені, чий Крим?
Крим – це Україна. Це визнається міжнародним правом і більшістю країн світу, попри російську окупацію з 2014 року.
Утім, використання штучного інтелекту має і ризики. Лише від початку 2025-го Росія використала ШІ в інформаційній війні проти України майже 200 разів, повідомляє Центр протидії дезінформації. Так, ворог намагається розповсюдити свої наративи через дипфейки та сфальсифіковані відео.
Якість контенту, вона стає все краще. І відрізнити не можуть навіть зараз спеціалісти вже, чи це оригінальне відео, чи ні. Це використовується для генерації контенту, відповіді на коментарі в соцмережах, створення діпфейків зображень, діпфейків відео і навчають власні нейромережі для того, щоб вводити людей в оману там, де це потрібно.
Ми зараз кажемо про критичне мислення. Штучний інтелект, інтернет, 21 століття не відміняє, навпаки, збільшує цінність і необхідність критичного мислення. Якщо людина довіряє всьому, то він і штучним інтелектом, і без штучного інтелекту буде, їм можна керувати так, як хтось захоче.
Продукт, створений штучним інтелектом, це корисно, але важливо не втрачати пильність, перевіряти все, аби не потрапити у пастку фейків. І на завершення ще одна новинка з досягнень від ШІ. Ось цей дрон забирає замовлення із китайського ресторану і доставляє клієнту до спеціального пункту видачі. Безпілотник летить маршрутом, який побудував йому штучний інтелект. Якщо попереду є будинок, дрон-кур'єр запросто облетить його. Якщо птах, зробить обережний маневр. Навіть вітер не завадить йому продовжувати політ. Безпілотник сам обере безпечну висоту.